3 роки Харків живе в умовах війни під постійними обстрілами, і психологічний стан харків'ян характеризується підвищеним рівнем стресу, емоційною нестабільністю. Більшість людей відчувають страх, біль, погіршення сну, напругу. І за дослідженнями соціологів, 70% українців переживають стрес. Страх за майбутнє, за безпеку свою та близьких. Ці відчуття теж притаманні тим, хто живе у війну. У когось стрес може перерости в затяжний, постійний, хтось вже може і не помічати цього відчуття.
Ми звикли до цього, адаптація. Від цього ніяк не відсторонитися. Люди звикають, адаптуються до ситуації. Так у кожного стрес. І кожен по-різному з ним бореться.
У нас вже 3 роки війна, Харків – таке місто, що щодня обстрілюється. Скажіть, от що ви відчували на початку війни і сьогодні? Чи відчуваєте ви стрес? Чи, можливо, якось притупилося? Чи так само гострі відчуття?
У перші дні було дуже страшно. А сейчас уже как-то, наверное, привыкли.
А зараз вже якось, мабуть, звикли.
Ну, дивлячись, що у вас сльози на очах, то, мабуть, так само гостро переживали.
Ну, конечно, конечно.
Та звісно ж, звісно ж. Ну, життя триває.
Жизнь продолжается.
Так, переважна більшість харків'ян, як і пані Ольга, відчуває те ж саме, що і на початку повномасштабного вторгнення.
Нічого не змінилося. Шахеди, ракети, емоційний стан. Ну, якось кукуху тримаємо на місці. Панічних атак нема. Ну, як стрес, ну як і у всіх. Якось намагаємося, як он, іграшки, ментальний якийсь, дихательної гімнастики. Інколи, ну, звісно, здригаємося, інколи страшно, інколи і в коридори біжимо.
Тобто ці почуття, вони не притупилися, тобто так само, як на початку.
Ні. Ні. А як вони можуть притуплятися? Тим паче багато знайомих, які на фронті, за них переймаєшся. Ну, ми харків'яни, ми залізобетони, ми до цього... Не можна сказати, що до цього можна звикнути, але ми тримаємося, так як і місто наше.
А щоб краще зрозуміти, що ж сьогодні відчувають харків'яни, ми поспілкувалися з практикуючим спеціалістом, психологиною Тетяною Гридою.
Ресурсних занять для того, щоб люди Це складний емоційний стан, але харків'яни все одно вирізняються, як і одесити, і дніпряни, і сумчани. Все ж таки прифронтова зона, вона дає про себе знати. З одного боку, у нас, як у всіх, багато тривог, багато невизначеності, багато страху саме бути пораненим чи підлягти бомбардуванню. З іншого боку, в нас багато стійкості і Взаємоповаги, взаємодопомоги.
А ще, якщо і у мирному житті є люди, яких переслідують різні фобії, боязнь висоти, води, змій і так далі, то війна породжує ще низку страхів.
Ні, ні, ми його відкрили, ми його. І ось так прикольно, що там дівчата приходять, а з іншого боку пофантазувати. Ну, перше, на що наш організм відреагував, звичайно, це страхи вибухів, страхи смерті, які посилюються кожен день. І що діти, що дорослі, страх гучних звуків. Це особливо проявляється, коли ми виїжджаємо кудись в більш безпечні райони або за кордон. І тоді ми реагуємо, бачимо, як наше тіло неадекватно реагує на якісь побутові звуки. А що стосується страхів, звичайно, незвизначеної ситуації – це страх близькості військових подій, це страх бути під завалами, опинитися, страх стати людиною з інвалідністю, там, втратити кінцівки, втратити працездатність.
На жаль, війна – це виклик, і в тому числі і для людської психіки. Багато емоційних станів, каже психологиня, не мають визначення, бо це весь жах війни переживається вперше. І головне, якщо не вдається впоратися самотужки, краще звернутися за порадою до спеціаліста. А от панічну атаку, роздратування, страх можна вгамувати. Пані Тетяно, а чи є якісь найпростіші методи, які можуть застосувати звичайні люди, скажімо, після прильоту? Серце колотається, стрес, страх. От що можна зробити, щоб полегшити оцей стан свій?
Покласти руку на живіт і зробити видих. І, можливо, ви відчули, що коли ви хорошо видихнули, то хочеться вдихнути. І оцей вдих на повні груди, він якраз дає можливість почати новий цикл життя. Бабочка дуже проста. Треба покласти руки і повільно почати на фоні дихання, не забуваючи, трошки стукати себе руками. Не спішіть, тому що коли стрес, хочеться прям почати себе бити. Але це не треба робити, а саме так повільненько. Що дуже теж допомагає, це якщо ви простукаєте собі руки, тобто ви відновите повністю свої кордони. Ми можемо себе прохлопати по всьому тілу, по руці, зверху, знизу, да? По одній руці, по іншій.
Що стосується п'ят, якщо ми можемо з п'ятки на носочок стати і перевалюватися повільно, оце п'ятка, оце носочок, перевалюватися повільно, роблячи таку, як гойдалку невеличку. Да? Якщо ви не тут, то ви не зможете це зробити. А для того, щоб ви прийшли до тями, можна це зробити.
А ще дуже така дієва вправа, розповідає психологиня, це сфокусуватись по черзі з зором і думками на будь-яких предметах навкруги.
Знайдіть, будь ласка, зараз 5 предметів голубих в кімнаті. Так.
Папірець, метелик.
Так.
Потрібно назвати їх вголос, описати, і таким чином непомітно для людини психіка відволікає розум від негативу і тривоги. Шляхи подолання стресу можуть бути різними, каже психологиня. Це й улюблене хобі, прогулянки на природі, музика, книги чи просто спілкування з рідними.
Можна телефонувати своїм друзям або знайомим, просто поговорити, можливо, пожалітися трошки, я злякалася, або пошутити, посміятися над цим. Тому що коли ми розмовляємо, наша психіка намагається все це оформити якимось чином і виводити із себе. Важливо не залишатися самому. Знаєте, хочеться дуже сказати про те, що крім ПТСР є ще і посттравматичне зростання. І мені здається, що якраз ми зараз на шляху до цього посттравматичного зростання. Якщо ми будемо собі допомагати, не ігнорувати навіть такі прості рекомендації, і от тоді нас ніхто не зламає.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків новини.